Всім привіт! Зараз буде невеличке відео про мій будинок на Філіппінах. Я живу з дівчиною філіппінкою. Оренда будинку обходиться мені в 50 доларів на місяць, навіть трошки менше, 48 доларів, це 2500 песо. І зараз вам покажу, що у мене всередині будинку. Звичайний бетонний будинок знаходиться на пагорбі. Вид на океан. Ось у нас тут антена стоїть для інтернету і для стільникового зв'язку нормального. Гамак. Маленьке барбекю. Обідня зона. Рукомийник, пляшка питної води. Тут у нас кухня, рисоварка, чайник, плита, холодильник. Це все я купляв за свої гроші, тому що будинок був абсолютно пустий і ось такими звичайними бетонними стінами. Я вже тут фарбував сам будинок, клав лінолеум. Це звичайна Filipino style <laughs> ванна з туалетом. Ось тут моя сидить, проект робить для навчання. Тут у нас спальня з москітною сіткою. Також є декілька шаф. Ось так просто і дешево. Кондиціонера нема, є тільки ось такий вентилятор. І ще в нас вентилятор стоїть такий настельний. Що скажете, жили б ви в такому будинку за 50 доларів в місяць? В тропічному кліматі з видом на океан.